Сьогодні на огляді їжовік гребінчастий, який є найпопулярнішим ноотропом з світу грибів та й взагалі з всього, що існує на ринку. Сьогодні ми поговоримо, скільки його приймати, кому він потрібен, чого взагалі ми дійшли до того, що ми робимо огляди на гриби на спортивному каналі, і все оце буде в сьогоднішньому випуску. Тож влаштовуйтесь зручніше, ставте лайк цьому відео, ви на каналі Team чотириста чотири, це рубрика «Спортивний біохакінг», з нами їжовік. Поїхали! Це відео створено виключно в освітніх цілях і не є медичною рекомендацією. Автори не несуть відповідальності за ваше здоров'я, тому перед початком прийому будь-яких добавок або вітамінів рекомендуємо звернутися до кваліфікованого спеціаліста. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Для початку розберемось зі словом ноотропи. Що таке ноотропи? Це такі речовини, які позитивно впливають на функції мозку. Що за функції мозку? Вони можуть покращувати пам'ять, можуть покращувати увагу, здібності до концентрації, психічної витривалості, знижувати рівень стресу, знижувати проблемні побічні ефекти від гіпоксії, покращувати настрій. Коротше, майже всі функції, які ви знаєте в своїх мізках протікають, вони можуть покращувати так чи інакше. Які є з ними плюси і мінуси? По-перше, трошки стрьомно купувати гриби, їсти їх щодня і розраховувати, що ваші мізки стануть якось краще працювати, бо це все трошки попахує вже якимись відхиленнями. Це мінус. Плюс в тому, що це дійсно працює. Наступний мінус – це все вкрай погано досліджено, і тому, наприклад, вплив саме їжовіка на спортсменів ми можемо тільки придумати, бо на серйозних спортсменах їжовік ніхто не досліджував. Це є мінус. Тобто воно працює, в якій ступені воно буде впливати на спортсменів, ми зможемо тільки придумати. І трошки стрьомно вживати гриби для покращення когнітивних функцій. Ну, або не стрьомно. Сьогодні в цьому розберемось. Це переді мною свіжий їжовік, який можна купити в інтернеті, замовити, посмажити і з'їсти, що ми обов'язково знімемо після того, як завершимо знімати цей випуск. І, до речі, якщо вам цікаво подивитись, який він в приготованому вигляді і який він на смак, пишіть про це в коменти, можливо, знімемо окремий ролик про те, як його готувати. Як аналогом цього їжовіку є їжовік, який можна купити в баночці і приймати дозовано і регулярно. Про нього сьогодні також буде багато. Як альтернатива тому, щоб готувати постійно гриби, замовляти їх, до речі, це дорого коштує. Кілограм такого гриба коштує десь біля двадцяти доларів. Плюс-мінус, тобто це як стейк з яловичиною, але то не покращує наше здоров'я фізичне, а це покращує наше здоров'я психічне. Ну і, коротше, очевидно, ми не будемо його споживати курсом, смажити гриби щодня не варіант. Тому є аналог, є аналог в таблетках, наприклад, оцей, який нам надіслав наш спонсор, магазин VitaminPro. І до того ж, в кінці ролика ми розіграємо баночку їжовіка, який зможе виграти той, хто виграє в нашому конкурсі, умови якого будуть в кінці, тож додивись до кінця та вигравай не такий їжовік, бо партнери-грибники в нас поки не існують, а ось такий від VitaminPro. Ну а якщо ви не виграєте, то переходьте за посиланням під відео, купуйте їжовік саме в тому магазині та використовуйте промокод, який надає знижку кожному з вас. Поговоримо про саму проблематику. Як ви знаєте або не знаєте, якщо не знаєте, подивіться ось сюди. Ось тут буде посилання на відео, де я розповідаю про свої цілі на цей рік. І одна з моїх цілей – це збігати дванадцятигодинний забіг, там, де треба підряд збігати сто тридцять кілометрів як мінімум. Як ви вже зрозуміли, під час того забігу головне не зійти з розуму, бо дванадцять годин безперервно кудись бігти – це ясно, що важко фізично, це ясно, що треба готуватись, я над цим працюю, але один з дуже важливих аспектів підготовки – це підготовка психіки до такого величезного навантаження. Саме тому ми почали досліджувати препарати, які можуть дозволити перетравлювати більше психічного навантаження, допомагати відновлюватись саме емоційно і психічно після важких тренувань, які сильно виснажують нервову систему, і все це привело нас до цього випуску, тому сьогодні будемо розбиратись, як за допомогою грибів я стану швидше бігати.
Загальна інформація.
Як працює їжовік? Їжовік стимулює вироблення ен джі еф, це нейротрофічні фактори росту. Це білок, який допомагає утворювати нові нейронні зв'язки і відновлювати ті, що є вже пошкодженими. Що це на практиці? На практиці ти швидше фокусуєшся, менше маєш якихось негативних думок, краще перетравлюєш величезне навантаження. Тобто всі з вас, хто тренується, стикалися з ситуацією, коли ви щось робите, бігаєте там, не знаю, тридцять кілометрів, і ось то на двадцять п'ятому ви такі вже, на що я це роблю, мені це не хочеться, це важко, це, коротше, лінь, хочеться додому. Оці думки, вони з'являються пізніше, якщо будете приймати їжовік, і оце якраз мені і потрібно. Оце і є моя ціль, тобто дати центральній нервовій системі ще невеличкий буст для того, щоб вона довше потримала мене в ситуації, коли я не буду страждати і не буду думати, на що я в це вляпався, на що мені це все було потрібно, чого мені не сиділося вдома. От кілометр, на якому це відбудеться, можна посунути, приймаючи один з цих форматів їжовіка. Певні дослідження показують також позитивний вплив їжовіка на якість та глибину сну, знову ж таки через покращення роботи нервової системи і мізків. Скоріш за все, що ви будете Швидше засинати, глибше спати, менше прокидатись посеред ночі. Це перше. І друге, в деяких дослідженнях люди відмічали зменшення такого, то було названо мозковий туман або якось так, там переклад з англійської. Але суть в тому, що коли ви знаєте, ви бігаєте або щось робите дуже важке навантаження, і вам потім ви так сідаєте за стіл і просто сидите, і ваші мізки ні про що не думають, вам просто умовно погано, і ви потрапляєте в такий стан енергозбереження і якийсь час в ньому знаходитесь, поки ви не відновите рівень глікогену тощо. Поспати там треба. І оцей стан теж можна трошки зменшити. Відповідно, ви можете більш ефективно поєднати важкі тренування, роботу, сім'ю і ось все, чим ви займаєтесь, не буде потребувати, ну буде потребувати, але менше буде потребувати періодів повної відключки вас від діяльності, бо ви зможете швидше перемикатись і бути більш сфокусованим на тому, що ви робите. Ще, до речі, мій оператор, який його вживає дуже багато і дуже часто, підказує, що сни, які ви будете бачити під час прийому їжовіка, будуть також набагато більш яскраві і... А кошмари можуть бути кошмари? Кошмарів нема. Але, коротше, якщо ви хочете кольорові сни, то це також є приємний побічний ефект від їжовіка.
Використання в професійному спорті.
Враховуючи все те, що я розповів раніше, дуже логічними є пункти, в яких професійні спортсмени, ну або просто спортсмени-аматори, використовують їжовік та інші ноотропи для покращення свого життя. Перший пункт – це підтримка центральної нервової системи на високих об'ємах тренувань. Коли ти тренуєшся дійсно багато, це виснажує і фізично, і емоційно. І якщо з фізичною втомою щось може робити, типу можна поспати і так далі, і так далі, то з емоційною втомою так в моєму житті, в житті спортсмена-аматора так не прокатує. Бо від того, що я втомився на тренуванні, в мене не стає менше зумів, менше задач, менше якихось зобов'язань в реальному житті. Тому моя мрія за допомогою цього всього дійти до рівня, коли я можу вранці ухерачитись на тренуванні, потім весь день ще працювати, потім ще провести час з близькими і, в принципі, нормально себе почувати. Насправді ж так, напевно, не буде, але якщо хоча б трошки ми просунемось в цьому моменті, буде вже фантастично ефективно. Тобто, або це дасть змогу більше тренуватись і вивозити навантаження, або просто більш екологічно та приємно поєднувати фізичні виснажливі тренування з психологічними виснажливими навантаженнями, які ми всі відчуваємо на роботі. Далі, покращення когнітивних функцій, таких як пам'ять, концентрація, прийняття рішень тощо. Звісно ж, для мене, як для спортсмена, це не є проблемою, бо не те, щоб там на дванадцяти годинах щось треба пам'ятати чи на щось уважно фокусуватись, але знову ж таки, я є спортсмен-аматор, і більшість свого життя я працюю, а не тренуюсь. І ось як на фоні ранкового там забігу на тридцять кілометрів потім сидіти і сфокусовано працювати за ноутбуком там шість або вісім годин, Ось для цього мені буде потрібен саме їжовік, і якщо ви хочете поєднувати інтенсивну роботу з інтенсивними тренуваннями, це може бути препарат, який трошки покращить це поєднання. Наступний point – це відновлення після змагань або після пікових навантажень, які ми можемо отримати фізично. Це відновлення має певну тривалість, і воно можна розподілитись на відновлення енергетичних субстратів, це займає декілька днів, на відновлення м'язів та зв'язок, це займає ще там декілька днів або декілька тижнів. І ось є ще відновлення психіки, коли ви умовно збігали марафон, і потім вам не хочеться бігати наступний там місяць або два. Дехто навіть не бігає після марафону, навмисно відпочиваючи, щоб організм знову попросив у вас тренування. Так ось оцей шлях можна теж трошки скоротити, вживаючи їжовік, який буде допомагати будувати оті самі нові зв'язочки, відновлювати старі, і скоріш за все, що після важкого забігу на дванадцять годин час зменшиться на моє відновлення до мого наступного забігу, який теж буде для мене дуже важливий і дорогий. Дорогий в плані того, що там чотири тисячі доларів я програю, якщо не виконую певні умови, і відповідно логічно спробувати це покращити. Наступний поінт – це зниження тривожності перед стартом. Тобто багато хто дуже хвилюється перед марафоном, перед забігом, перед запливами і так далі, особливо це стосується аматорів. І оця тривожність, вона може бути корисною, а може бути шкідливою. Корисно – це коли вона надає вам трошки адреналінчику, і ви таки в трошки припіднятому настрої, і ось прям суперпродуктивні, заряджені на боротьбу. А шкідливо – це коли ви не можете два дні перед стартом заснути, бо ви хвилюєтесь, прокручуєте все це в голові і так далі. І ось для того, щоб не перенавантажувати оцими тривожністю та переживаннями перед змаганням, також можна використовувати їжовік. Що ще? Підвищення чіткості мислення на тривалих забігах чи айронменах, чи заїздах. Це про що? Це я вам вже пояснював. На кожній дистанції там довше, ніж п'ять або шість годин. Інколи ти лишаєшся один на один з собою і дивишся на свої рішення і такий, а на що я, чого мені це бігти, чого мені туди їхати і так далі. І оці думки є трохи деструктивні, які, очевидно, не дозволяють бути швидше на змаганнях тощо. Відповідно, все це можна трошки поліпшити, вживаючи ноотропні грибочки типу їжовіка.
Наукове підґрунтя.
Наукове підґрунтя вживання ноотропних грибів типу їжовіка дуже-дуже хитке, і не можна сказати, що існують якісні дослідження, особливо на спортсменах. На спортсменах їх взагалі я ні жодних не знайшов. Більше того, навіть не на спортсменах їх теж доволі мало. Це е, наполовину біохакерська тусовка не є до кінця науковою, і оці ноотропи, вони теоретично мали би працювати і, скоріш за все, працюють. Єдине якісне дослідження було в Японії в дві тисячі двадцятому році, де провели дослідження з використанням екстракту їжовіка серед людей з легкими когнітивними порушеннями, і через дванадцять тижнів прийому учасники показали суттєве покращення пам'яті та концентрації. Але Всі інші дослідження, вони стосуються мишей, когось ще, якихось захворювань, і на здорових людей вони дуже складно перекладаються. Тим не менш, через те, що він не має виражених побічних ефектів, не може негативно впливати, ну або може, але ми не знаємо як, і через те, що він на рівні враження від вживання викликає позитивні зміни, ось це дає змогу його використовувати в тих ефектах, які я пояснював трошки вище. Сказати, що існують конкретні контрольовані клінічні дослідження або хоча б просто плацебо-контрольовані дослідження стосовно їжовіку і спортсменів, які б покращили б результати, такого не існує, ну або існує, але я не знайшов. Науковість ми можемо оцінити десь там на два або на три, тобто вона якась є, вона не зовсім нульова, але дуже низька. Скоріш за все, що це з часом зміниться, бо спорт зараз іде по такому напрямку, що навантаження постійно зростають, і психічне навантаження постійно зростатиме і надалі в нашому суспільстві, і в спортсменів також. Тому, скоріш за все, що ми там доживемо до якісних досліджень на цю тему, але на сьогодні їх нема, тому сказати, що це супернауковий відос не можна. Сприймайте його більше як пораду практичну, ніж науково серйозні випуски спортивного біохакінгу, як ми робили раніше.
Рекомендації щодо прийому.
Поговоримо про дозування. Звісно ж, про дозування грибів, які ви будете смажити, ми говорити будемо дуже мало, бо коли ви термічно це обробите, то майже все корисне ж там буде, в, крім смаку та білків, жирів, вуглеводів, воно звідти зникне, тому це не є практикою. Але якщо ми будемо їсти двадцять грамів грибу сирого, я, до речі, не знаю, чи взагалі його можна їсти сирим. Якщо отак, наприклад, їсти щодня, то наче ви будете отримувати як з двох пігулок отут. Але я навіть не знаю, чи можна так їсти. Якщо його смажити, то може бути прикольна кулінарна страва, потім я це спробую, але мені сказали, що це дуже смачно, прям супер смачно. джі пі ті каже, що це схоже на кальмар або на курку, але той, хто мені каже, що це смачно, він взагалі веган, тому що таке кальмар або курка, він не знає, просто каже дуже смачно. Значить, дозування п'ятсот-тисяча п'ятсот міліграмів на добу – це екстракту їжовіка. В цьому форматі в двох пігулочках буде тисяча міліграмів. тисяча міліграмів – це, в принципі, стандартне дозування для того, щоб спробувати. В одній банці тут є тридцять порцій, тобто на один місяць курс можна спробувати. За перший же місяць ви зможете побачити певні зміни, ну або не побачити і прийняти рішення, що для вас це не працює. Тож замінити звичайним грибом можна хіба що по приколу, але фактично ви не зможете отримувати контрольовану дозування тих речовин, які нам потрібні, а всі інші гриби, вони, на жаль, не будуть працювати так, як їжовик, і відповідно, якщо ви хочете отримати всі ті функції, що я описав, вам підходять тільки пігулки, яких є контрольована та дозована порція того їжовіка, і тільки це зможе забезпечити вам певні дозування, які вам потрібні. Залежно від ваших цілей прийому, треба приймати це або в першій половині дня, для того, щоб протягом дня мати покращені когнітивні функції, або ж перед важким тренуванням, якщо ви хочете знизити от те відчуття втоми, І зменшити ймовірність, що ви будете здаватись і не допрацюєте своє тренування. Але насправді я споживаю одну зранку і одну перед сном, тому що я собі сам придумав, вже я це зараз розумію, що я сам придумав, що воно буде покращувати сон. Не знаю, чи покращує, але сон в мене зараз чудовий, але все одно я ото вам розповів і поки готував ролик, буду тепер споживати дві штучки зранку.
Загальна оцінка ефективності.
За десятибальною шкалою оцінки впливу та вартості їжовіка на ваше життя можна поставити або чотири, або вісім. вісім для тих, хто має або підвищену тривожність, або ж величезне навантаження на центральну нервову систему, або ж захмарні тренувальні навантаження понад двадцять годин на тиждень. Якщо ж ви не маєте всього цього, то він буде дуже мало вам допомагати, і за версією штучного інтелекту ми ставимо туди чотири з десяти всього лише, тому якщо ви не маєте проблем з, зі стресами, маєте помірні навантаження і, в принципі, живете комфортне життя, то, скоріш за все, що це сильно його не поміняє.
Найпопулярніші міфи.
Переходимо до трьох міфів про їжовік. Перший міф – це що їжовік є заміна кофеїну, наприклад. І насправді він взагалі працює геть по-іншому, і поміняти каву або енергетики на їжовік не вийде, бо він працює по іншому механізму, ефект його накопичувальний, і якщо ви сьогодні втомитесь і сьогодні вип'єте їжовік, ви конкретно сьогодні нічого від того не відчуєте. Тому він не має локальної дії, його дія повільна і накопичувальна. Другий міф – це про те, що сушений гриб – це те саме, що екстракт. Тобто можна взяти оце, покласти в аерогриль, висушити, і вийде якась кількість того грибу. І тут, в принципі, теж є екстракт, фактично він теж висушений, але трошки сильніше подрібнений і по-іншому висушений. Дозування ось тут буде не контрольоване, а тут буде контрольоване. І тут воно буде значно інше, і, коротше, це можна зробити хіба що по приколу. Розрахувати, скільки вам треба дозування, ви не зможете, тому це не дорівнює. Екстракт і сушені гриби то є трошки різні штуки. Їх можна використовувати, але сушити треба на сорока градусах, щоб не руйнувати стимулятори ен джі еф, які нам потрібні від їжовіка. Ну і третій міф. Можна з'їсти кілограм свіжого гриба. Оце, до речі, щоб ви розуміли, оце переді мною триста грамів. І оце можна посмажити і з'їсти, і отримати дуже багато діючої речовини, але насправді вона сильно не засвоїться, по-перше, по-друге, майже все зруйнується, поки ви будете його смажити. І фактично це буде просто прикольна страва, яку можете отак на вечерю собі приготувати і буде щасливою людиною, і все. Сказати, що ви так можете робити щодня, потрошки, сушити, щось там ще, ну я в це дуже мало вірю, тому, скоріш за все, що ні. Тому, якщо ви хочете просто порозважатись і поїсти дивні, прикольні волохаті гриби, то класна ідея. Якщо ви хочете ефектів, про які ми говорили вище, то купуйте оце за посиланням і приймайте його як мінімум місяць. Через чотири тижні ви маєте вже сильно відчувати різницю, якщо для вас це буде підходити. Якщо ж не буде підходити, то ви зрозумієте, що різниці нема, і тоді другий місяць купувати це не потрібно.
Мій власний досвід використання.
Мій особистий досвід використання поки що дуже малий. Я випив, напевно, днів шість або сім. Я, до речі, не пов'язав, що я в гарному настрої з їжовіком, бо я не думав, що це він. Але може і він. Коротше кажучи, скоріш за все, що я вам знімлю окремий ролик про те, як я буду себе почувати під час курсу їжовіка. Скоріш за все, що воно мені покращило сон, і скоріш за все, що мені покращило настрій. Але знову ж таки, це і сон, і настрій – це багатофакторні штуки, які неможливо сказати це через це, або просто я раніше став лягати і так далі, і так далі. Напевно, я напишу в коменти, або ж знімлю окремий ролик про те, як воно на мене вплинуло. Буду приймати це два місяці, якраз завершу під час змагань на дванадцять годин. І сподіваюся, що в мене все вийде супер круто. Як їжовік взагалі потрапив до нашого столу і до світу біохакерів? Дуже цікава історія. Зараз розкажу. Уяви собі людину, яка носить капелюх, зроблений з грибів. Людину, яка все життя вивчає міцелій, мов мережу інтернету під землею, і яка переконана, що гриби – це розумна форма життя. Це і є Пол Стемец. Один із перших, хто сказав, їжовік може не тільки живити, а і відновлювати мозок. Стемец досліджував його вплив на нейротрофічний фактор росту, про який ми сьогодні вже говорили, який називається ен джі еф, показував, як гриб стимулює ріст нейронів навіть після важких травм мозку. У своїх лекціях він згадував, що екстракт їжовіка, який він давав своїй матері, коли в неї виявили пухлину, коли вона здивувала лікарів позитивною динамікою, Пол лише посміхнувся, бо саме на це він і розраховував. Для нього гриби – це не просто їжа, це розум під ногами, у повітрі і в мозку. Тож саме через Пола Стемеца ми тут з вами це обговорюємо. Ну а ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році про нього вийшов фільм на Netflix, називається «Фантастичні гриби». Тож, кому сподобався цей випуск, можна піти ще подивитись на Netflix повнометражку трошки вищій якості, ніж тут у нас, і не менш цікаво. А ще сьогодні розіграш ось такої баночки ноотропів їжовіка. Що треба зробити? Поставити лайк цьому відео, підписатись на наш канал та написати будь-який комент про все, що вам сподобалось або не сподобалось в цьому випуску під це відео. Таким чином ви автоматично візьмете участь в розіграші, і через один ролик ми оголосимо переможця. І нагадаю, що всі, хто не переможуть або не хочуть чекати, переходьте за посиланням та купуйте їжовік в магазині VitaminPro, який є спонсором цього випуску і всієї рубрики «Спортивний біохакінг», яка, я сподіваюся, змінить ваше життя на краще. Дякую, що були з нами. Ми погнали смажити ті грибочки і кайфувати від того, як вони працюють. Сподіваюсь, ви теж скоро це відчуєте на собі і побачимось в нових роликах. Це був Team чотириста чотири, мене звати Володимир Остриков, і пам'ятайте, що швидкий спортсмен – це здоровий спортсмен не тільки фізично, а ще і емоційно. Побачимось в нових випусках.